У неділю дванадцятого травня у Львові відбудеться благодійний напівмарафон. Цього разу його присвячують роботі наших військових, волонтерів, рятувальників та усіх, хто працює для перемоги України.
Також будуть спеціальні забіги. Ми щасливі з того, що до нас приєднаються наші друзі, які і минулого року брали участь у марафоні і долали дистанцію. Це військові і ветерани, які проходили реабілітацію у центрі «Незламні». Цього року вони також долають дистанції, і сто відсотків із реєстраційних внесків будуть направлено на реабілітацію і адаптацію людей, які постраждали внаслідок війни і які знаходяться на лікуванні у центрі «Незламні».
А одинадцятого травня відбудуться забіги для дітей та видача стартових пакетів усім учасникам. Кожен з них може обрати зручну для себе дистанцію на один, п'ять, десять та двадцять один кілометр, а також командну п'ятірку. У зв'язку з цим посадовці заздалегідь попереджають, що рух в центрі міста буде дещо обмежений.
Я хочу лише нагадати, що це є світова практика, тому що це кілька тисяч учасників, і бігати на стадіоні чи в парку є неможливим, тому перекриття центральної частини міста – це є нормальна практика. Я прошу всіх львів'ян, щоб з розумінням віднеслись до цього процесу і були толерантні до тих людей, які бігають і які ведуть здоровий спосіб життя.
Зокрема, планується перекриття руху у центрі міста, а також зміни у русі громадського транспорту.
Також буде перекрито проспект Чорновола до перехрестя з вулицею Липинського. Саме на кільці вулиці Липинського проспект Чорновола буде можливий поворот з вулиці, з проспекту Чорновола в напрямку центру до, до, на вулицю Липинського до напрямку вулиці Ярошенка. Це буде єдиний маневр доступний. Проте вся вулиця Липинського від проспекту Чорновола до Богдана Хмельницького буде перекрита для проведення марафону. Саме кільце Богдана Хмельницького-Липинського буде проїзне в напрямку Богдана Хмельницького, а також з вулиці Механічної.
Детальніше зі змінами можна ознайомитися на сайті міської ради.